Кожну хвилину, кожну секунду авіація, коли нас бомбили з граду або з танків, ми вже раділи. Ми були на самому верхньому поверсі, просто прикривали дітей собою. В місті людяність почали втрачати навіть люди. Коли почалось мародерство, ми тільки від'їхали і прилетіла ця потужна бомба в драмтеатр. Загинули люди. В нас почалось це 22-го на околиці міста. Я вже не спала дві ночі, сиділа біля дітей. 24-го, коли все почалось, я побачила у чатах, що діти не йдуть до школи, до садочку. Ми зібрали таке, похватали найнеобхідніше і поїхали до батьків, хотіли виїжджати. Але ну, так як ми з вже з окупованого міста, ми не думали, що буде настільки все серйозно. І ми не поїхали. Ми не хотіли виїжджати, а потім ми просто були вже заблоковані. Це кожну хвилину, кожну секунду авіація. Коли нас бомбили з граду або з танків, ми вже раділи. Десь 2 березня відключили світло, газ, воду, зв'язок. Ми вже нічого не знали, що коїться в країні. В нас не було вже їжі, води. Буквально закінчилось це, ну, за 2 дні. Тобто крамниці, аптеки, все. Ні лікарів, нічого немає, ні світла, тільки ми чуємо, що вибухи повсюду. Їжу добували, в нас, знаєте, в нас в місті людяність почали втрачати навіть люди. Коли почалось мародерство, десь щось схватити, і це хватали. Хтось здобував, хтось намагався ловити рибу, в когось щось було. В нас, так як ми були в батьків, сусіди виходили на вогнищі, ми піляли дерев'я, спилювали якісь стільці, столи, виносили люди, це було на вогнище. Те, що в кожного було, намагались нагодувати дітей. Одразу годували дітей, якісь памперси, це ділились цим всім. Ми не ховались в бомбосховище, тому що туди приїхали люди, які перші удар на себе отримали, там Лівобережний район, наприклад, і вони були, там міста вже, ну, взагалі не було. Ми були на самому верхньому поверсі, просто прикривали дітей собою. Все, спали в коридорах. В квартирі було +2. Потім на свій страх і риск ми вже вирішили виїжджати. Ми вийшли з під'їзду 15 березня. З нами виходив сусід, на жаль, він загинув. Летіли міни. Сусіди, які з нами повинні були виїжджати, їм машину прибило. Як вони, де вони, ми не знаємо. Ну, все вщент, все горіло. Ми поїхали до драмтеатру, там повинна була колона збиратись. Ми не дочекались, тому що все летіло, і ми тільки від'їхали, і прилетіла ця потужна бомба в драмтеатр. Загинули люди. Ми просто вирішили, або ми залишаємось і тут нас вб'є, або нас вб'є по дорозі. І все, і ми їхали ці блокпости, ДНР, російські. Коли ми побачили наших, ми вже зрозуміли, що все, ми вижили. Їхали по дорозі, були машини з кров'ю, і там було дуже все, дуже-дуже розбите, були трупи, це все діти бачили. Питали, що це, ми казали, це рашисти, це фашисти, ми від дітей не скриваємо це. Нехай вони знають, хто це зробив. Нехай вони знають, що це за люди. Так.
Скажіть, ви кажете, що ви не вперше, так, в 22-му році постраждали від війни.
Місто Докучаєвськ, Донецька область, від Маріуполя 82 кілометри. Туди також прийшла Росія нас визволяти. Ми її не чекали, і ми були вимушені виїхати. В 2014 році ми виїхали. Теж без нічого ми виїхали, почали життя спочатку в Маріуполі, ми все нажили вже, все в нас було гарно, ми ні в чому собі не відмовляли, так як люди там на окупованих територіях, які, я вважаю, заздрять нам, але живуть там і підтримують. Ну, ось так ми і виїхали тоді. Тому що ми розуміли, там не буде життя. І минулого року влітку ми забрали до себе в Маріуполь двоюрідного братика. Наразі його батьки і бабуся в Докучаєвську. І вони не можуть зараз виїхати. Ми його забрали, щоб він навчався на території України і проживав також перспективи. Все ж таки Україна є Україна. І ось ми зараз з ним тут. Коли ми їхали 5 діб по Україні і зупинялись в хостелах, ми не знали, куди ми їдемо. Ми не знали, де нам зупинитись, чи прийметь нас хтось, чи ні. Вже багато людей проїжджали по Україні, тому навіть зняти якусь квартиру або дім було дуже важко. Нам в телефонному режимі допомагали і волонтери, і ріелтори, безкоштовно допомагали цим. І нарешті я наважилась у соцмережах виставити пост про допомогу. Відгукнулись люди, які нас прийняли, які нас дуже гарно прийняли. Надали все необхідне, перш ніж ми приїхали. Ну і потім вже громада і так далі. Нам із Луцьку привозять, це вже не перший раз нам допомагають люди, сусіди.
Друзі з'явились нові тут. У батьків житло зруйноване повністю, там несущі стіни, ну, все там попадало. В нас немає вікон, дверей, криші. Заселились сусіди, які підтримують ОРДЛО. І вони моїй знайомій, яку я просила зробити фото вдома, мені потрібно було це, навіть не дозволили цього зробити. Вони на неї накинулись, і ми намагаємось це якось з'ясувати, зв'язати з ними, але там нічого нікому не докажеш на тій стороні. Ми фашисти, ми бандери, тому що поїхали сюди, тому що підтримуємо свою країну, тому що не виїхали за кордон, але ми не збирались виїжджати і зараз не збираємося. Будемо залишатись тут.
Розкажіть, що у вас двоє дітей, так? Як звати, скільки років?
Дмитрик маленький, 2 рочки нам скоро, і Міша 6 років, в перший клас ми підемо у цьому році.
Як їм тут, на Волині?
Їм подобається. Їм подобається, вони так не відчувають вже цю війну. Одразу, коли приїхали, вони питали, старший питав, коли поїдемо додому, коли будемо відстроювати наш дім, де все наше, як жити, чи не прийде сюди війна, не будуть тут бомбити. Ми, звісно, обіцяти з таким становищем нічого не можемо, але ми вже звикли тут. Нам тут добре. Він не хоче звідси їхати, навіть у місто не хоче їхати, хоче тут в Торчині залишатися.